Вправа двісті вісімдесят. Виконай віднімання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Це сім відняти п'ять цілих дві сімнадцятих. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Як нам від сім відняти п'ять просто, але ще потрібно відняти дві сімнадцятих. Я пропоную сім записати як шість плюс одиниця, а одиниця запишемо як сімнадцять сімнадцятих. Тобто зліва в нас буде число, записуємо не сім, а запишемо шість цілих сімнадцять сімнадцятих. Відняти. А справа в нас буде п'ять цілих дві сімнадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо тоді цілу частину. шість мінус п'ять це буде одна ціла. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники. То у нас буде сімнадцять відняти два сімнадцятих. І це дорівнює. Тобто це буде одна ціла. сімнадцять відняти два, це буде п'ятнадцять сімнадцятих. Є? Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо п'ять відняти одну цілу дев'ять тринадцятих. Аналогічно п'ять запишемо як чотири плюс один, а цю одиницю запишемо як тринадцять тринадцятих, щоб було зручно віднімати дріб. Ну що ж, запишемо тоді п'ять як чотири цілих тринадцять тринадцятих відняти одна ціла дев'ять тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, чотири мінус один це буде три цілих. Так, знаменники у нас однакові, то віднімаємо тоді чисельники, буде тринадцять мінус дев'ять тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде три цілих. тринадцять мінус дев'ять це буде чотири. Записуємо тринадцятих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо сім цілих чотири сьомих мінус три чотирнадцятих. Ну, в даному випадку для того, щоб відняти дробову частину, бо ціла частина залишиться сім, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це буде чотирнадцять. чотирнадцять у нас ділиться на сім. То додатковий множник до чотири сьомих це буде два. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює сім цілих. два, що множиться на чотири, це буде вісім. А два, що множиться на сім, це чотирнадцять. Отже, вісім чотирнадцятих відняти три, записуємо чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ціла частина у нас буде сім.
Як відняти дробову частину, знаменник однаковий, віднімаємо тоді чисельники, то це буде у нас вісім відняти три чотирнадцяті. І це дорівнює. Записуємо сім цілих. вісім відняти три, це буде п'ять чотирнадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. дев'ять цілих чотири п'ятих мінус три десятих. Ну що ж, для того, щоб виконати віднімання, потрібно звести ці дроби до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник це буде десять, бо десять у нас ділиться на п'ять. Додатковий множник тоді у нас у чотири п'ятих буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює дев'ять цілих. два помножити на чотири це буде вісім, а два помножити на п'ять це десять. Отже, дев'ять цілих вісім десятих відняти, записуємо три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ціла частина у нас буде дев'ять, знаменник у нас спільний десять, то віднімаємо тоді чисельники, буде вісім відняти три десятих. І це дорівнює дев'ять цілих. вісім відняти три це буде п'ять десятих. І це дорівнює. Тут або відразу можете записати, що це одна друга, якщо ми скоротимо на п'ять. Ну, або так можна записати, що це дев'ять цілих, п'ять запишемо в чисельнику як п'ять, що множиться на один, а в знаменнику десять як п'ять, що множиться на два. Скорочуємо тоді на п'ять чисельник і знаменник, то у нас тоді залишиться дев'ять цілих одна друга. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сім цілих п'ять шостих мінус п'ять цілих три четвертих. Для того, щоб відняти дроби, нам потрібно звести ці дроби до спільного знаменника. Ну що ж, шість у нас не ділиться на чотири, але шість помножити на два це буде дванадцять, поділиться на чотири. Додатковий множник тоді у п'ять шостих це буде два, а у три четвертих це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде. Зліва у нас буде число сім цілих, два помножити на п'ять це буде десять, два помножити на шість це дванадцять, десять дванадцятих, відняти п'ять цілих. Далі три помножити на три це дев'ять, а три помножити на чотири це дванадцять, дев'ять дванадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, знаходимо різницю цілої частини, сім мінус п'ять це буде два. Далі знаменник у нас однаковий, віднімаємо тоді чисельники, буде десять відняти дев'ять, записуємо дванадцятих, і це дорівнює. Отже, це буде дві цілих, десять відняти дев'ять, це буде одна дванадцята.
Переходимо до шостого завдання. три цілих три десятих мінус одна ціла чотири п'ятнадцятих. Для того, щоб відняти дробову частину, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. п'ятнадцять у нас не ділиться на десять, але якщо я п'ятнадцять помножу на два, буде тридцять, поділиться на десять, це буде три. Отже, додатковий множник до три десятих це буде три, а додатковий множник до чотири п'ятнадцятих це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що зліва у нас буде три цілих, три помножити на три це дев'ять, три помножити на десять це тридцять. Отже, три цілих дев'ять тридцятих відняти. А справа у нас буде одна ціла. два помножити на чотири це вісім, два помножити на п'ятнадцять це тридцять. одна ціла вісім тридцятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати тоді цілі частини. три мінус один це буде дві цілих. Знаменники однакові, віднімаємо тоді чисельники. Отже, записуємо дев'ять, відняти вісім тридцятих. Ну і це дорівнює. Записуємо дві цілих, дев'ять відняти вісім, це буде одна тридцята. Є. Ну що ж, переходимо тоді до сьомого завдання. Бачимо п'ять цілих одинадцять вісімнадцятих мінус п'ять цілих п'ять дванадцятих. Гаразд, для того, щоб відняти дроби, будемо їх зводити до найменшого спільного знаменника. вісімнадцять не ділиться на дванадцять, але вісімнадцять, що множиться на два, буде тридцять шість, поділиться на дванадцять, це буде три. Ну що ж, додатковий множник тоді до одинадцять вісімнадцятих, це буде два, а додатковий множник до п'ять дванадцятих, це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде п'ять цілих зліва, два помножити на одинадцять це буде двадцять два, а два помножити на вісімнадцять це тридцять шість. А двадцять дві тридцять шостих відняти. Справа в нас буде п'ять цілих, три помножити на п'ять це п'ятнадцять, а три помножити на дванадцять це тридцять шість. Мінус п'ять цілих п'ятнадцять тридцять шостих. Ну і це дорівнює. Різниця цілої частини п'ять мінус п'ять буде нуль. Немає його сенсу записувати, тому віднімаємо просто дробові частини. Дроби у нас знаменники однакові, то віднімаємо чисельники. Записуємо тоді двадцять два відняти п'ятнадцять тридцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять два відняти п'ятнадцять, це буде сім. Записуємо тридцять шостих. Це у нас нескоротний дріб, так і залишаємо сім тридцять шостих. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо сімнадцять цілих двадцять три двадцять четвертих мінус п'ять цілих сімнадцять тридцять шостих.
Ну що ж, для того, щоб відняти дроби, нам потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. тридцять шість не ділиться на двадцять чотири. тридцять шість, що множиться на два, це буде сімдесят два. А поділиться на двадцять чотири, це буде у нас три. Тобто додатковий множник до двадцять три двадцять четвертих це буде три, а додатковий множник до сімнадцять тридцять шостих це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, зліва у нас буде сімнадцять цілих, три помножити на двадцять три, три на двадцять це шістдесят, три на три дев'ять, разом буде шістдесят дев'ять. три помножити на двадцять три шістдесят, три на чотири дванадцять, це разом буде сімдесят два. Отже, сімнадцять цілих шістдесят дев'ять сімдесят других відняти п'ять цілих. Тепер два помножити на сімнадцять це буде тридцять чотири. А два помножити на тридцять шість це буде сімдесят два. Отже, відняти п'ять цілих тридцять чотири сімдесят других. Ну що ж, віднімаємо зараз цілу частину, то це дорівнює. сімнадцять мінус п'ять це буде дванадцять цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо тоді чисельники, буде шістдесят дев'ять відняти тридцять чотири. І все це сімдесят других. І це дорівнює дванадцять цілих. шістдесят дев'ять мінус тридцять це буде у нас тридцять дев'ять, а тридцять дев'ять мінус чотири це тридцять п'ять. Отже, записуємо тридцять п'ять сімдесят других. Так, тридцять п'ять у нас ділиться тільки на п'ять і на сім, а сімдесят два на сім не ділиться і на п'ять не ділиться. Це буде нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.